Так, друзі, ну що, а це ми заїхали на Альдазор. Альдазор, ну Альдазор таке, як стоїть повеселее чуть-чуть, чим Сузука і все остальне. Альдазор ще й нічого, якось держиться. Ну, опять же ж, на Альдазорі отака ось херня на головках, ви поняли? Що воно це не знаю, ви мені напишіть. Це якась болезнь, мабуть, да? Ну, він, звісно, тут трошечки поярче, але він і рідкіший якийсь. Я не знаю. В общем, я не знаю, що воно буде, друзі. Це, це просто якийсь треш. Ну це ще в мене ще, виходить, мабуть, навіть ще й не критично. У людей є взагалі просто, просто жопа. І він ось весь, весь він пошмалений. Це що, от сонце так чи що? Е, Головка ця, виходить, вона вже навіть не крутиться, мабуть. Дивіться, кожна, раз, два, ось, три, чотири, де, і пішло так. Кожна, кожна головка уражена. Чого? Ви мені напишіть, будь ласка, коментар. Ну, в общем, я так предполагаю, що, мабуть, тут нічого не буде. Тобто в цьому году просто закопав свої гектари триста тисяч гривнів. триста тисяч гривнів. Просто закопав і все. І може, ви зараз там напишете, що це ти в соняшник по соняшнику, там воно в тебе так і должно було случитися. Повірте мені, у людей на цей год і по після пшениці, після всього там куча сівооборотів. Які у нас куча сівооборотів? У нас тут в усіх іде пшениця, соняшник, пшениця, соняшник, там, ну це рідко в кого там кукуруза. Все, все остальне постійно соняшник. То що е, ну, у нас тут нереально на чому-то другому заробити якісь определенні деньги, хоча б, щоб, знаєте, як ото кажуть, роздати долги і щоб що-то було, осталося на следующий год. Отак воно все в нас тут виходить. Дощів немає. Воно, бачите, якісь екземпляри виросли, я не знаю, як вони виросли, там, поняли, ну, то есть, не знаю, я не в дорозумінні, що, що це происходит, ще й плюс головка вся чорна, вся головка погорівша. Ну, отут ось от посадки трошки рост побольше. І тут головки не по... Та ні, теж попечені вона. Бачите, все попечене. Просто все попечене. Надо було в цьому году густоту робити сорок тисяч і було б все добре. А так я ж кажу, може ви мене там закри... закритикуєте там, що я Погано обробляю, може там чи ще що то напишете. Інтересно. Все, бачите, де водичка собралася. Гляньте, який він должен стояти. От перепад, гляньте, перепад який, бачите, де була волога, що б тут робилося. І це ж не то, що там я погано тут, а в мене сівооборот. Ні, це просто волога тут була. І ось за ним, гляньте, просто у метр разниця. І він тут не погорівший, ніде нічого. Де була волога, гляньте, де була волога. Він мені тут в шию стоїть, гляньте. Ось, о, я заходжу в цей соняшник, гляньте. Ось, о, ось він мені, ось. О. Він мені по шию тут стоїть. І ось о, проходжу сразу, гляньте, це де була волога. І де вона закончилась. Ось, о, просто на третьому рядку, де була волога, гляньте. Гляньте, який перепад. От. Що це? Із-за того, що в мене не було сівооборота, ви мені скажете, ілі із-за чого це так? І головки не попалені, листя до самого низу стоїть, гляньте. Ну, вже нижній листок, я думаю, він вже должен отсихати на такому рості метр шістдесят, він вже должен отсихати. Тобто, ну, це нормально, я думаю. А я його там і від кліща бризкав, і від усього, а воно просто не було вологи, і воно просто не росло. Ось, бачите? Де була волога, там і росло. А за ним ось нема нічого взагалі. Так що давайте, друзі, пишемо коментарі. Поїхали тепер на Лімагрейн п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят.